Олег Пендзин, ви нас бачите, ми вас бачимо.
Так, бачу, чую, добрий день.
Доброго вечора вам. Дякую, що долучились до нас.
То вже дійсно вечір, направду, так.
То вже майже доброї ночі, можна казати.
Ні, ні, ще, ще вечір. Як ми з вами спілкуємося, то вечір, так.
А, скажіть, будь ласка, тенденції, процеси. Ну, бачите, росіяни у всіх своїх висловах, особливо керівництво Російської Федерації, намагається чим далі, тим більше демонструвати таку самовпевненість, економіка зростає, все гаразд, ми можемо виготовляти все більше і більше дронів. І якщо слухати от такі новини, іноді здається, ну це ж якась просто безвихідь. Та? Тобто весь світ намагається допомогти Україні, хоча б по-різному, якщо говорити про фінанси, а Росія просто, будучи в певній ізоляції від багатьох фінансових потоків, це також треба визнавати, вона піднімає свою економіку, військова машина, яку Путін запускає, приносить якісь нові дивіденди російській економіці. А це, на ваш погляд, бравада, чи там є якесь певне раціо? І якщо воно є, то в чому воно?
А ви менше слухайте російської пропаганди. <laughs>
Давайте розвінчувати.
Ну, дивіться, е- знову ж таки, я роблю посилання на російських експертів, російських економістів. Більше того, це економісти максимально наближені до кремлівської верхівки. І, власне, на е, Східному економічному форумі відбулася достатньо гостра суперечка. Я, я маю на увазі пана Грефа, керівника Сбербанку Росії, який офіційно заявив, що російська економіка ввійшла в технічну стагнацію. Ну, то про який розвиток може бути? Технічна стагнація – це тоді, коли ріст економіки менше одиниці. Ну, тобто, про який ріст, про які успіхи. Це перший момент. До речі, про е, надзвичайно складні ситуації з російською економікою вже на протязі року говорить керівниця Центробанку Російської Федерації Набіулліна. Ну, тобто її звинуватити в якихось там симпатіях по відношенню до України жодним чином. Тобто просто людина говорить ті речі, які є, тому що щоб потім за неправдиву інформацію не сісти у тюрму. тюрму. Ну, тобто її в даній ситуації мобілізує говорити правду, ну, принаймні в завуальованій вигляді, ті реальні процеси, що відбуваються в Росії. Третій момент, який, напевно, вартує оцінити. Російська економіка планувалася, принаймні, на початку двадцять п'ятого року, що вона зможе сформувати таку дохідну частину бюджету російського, що загальний обсяг дефіциту буде один і тридцять п'ять, один трильйон триста п'ятдесят мільярдів російських рублів.
Е, приблизно в середині, е, десь там кінець травня місяця, е, Держдума поновила е, контрольні цифри російського бюджету, де вони погодилися з тим, що загальний дефіцит російської економіки на двадцять п'ятий рік планується в три з половиною трильйонів. Фактично сьогодні є більше п'яти. І тут головне не в дефіциті, тому що дефіцит можна малювати який завгодно, якщо у вас є джерела його покриття, ну, значить, ви будете використовувати ті джерела. Але е, ви абсолютно праві, що на сьогоднішній момент російська економіка повністю відрізана від міжнародних фінансових ринків. Е, і, власне, єдине джерело покриття дефіциту російського бюджету, а що таке дефіцит? Це різниця між видатками і доходами. Тобто доходи менші, ніж видатки, і оця різниця є дефіцит бюджету. Так от, е, єдиним джерелом покриття дефіциту російського бюджету був, був фонд національного добробуту. На початок війни там було тринадцять з половиною трильйонів російських рублів. Зараз лишилося два і шість. Ну, тобто треба розуміти, що при дефіциті п'ять, два і шість – то, то, що можна реально покрити, а залишок, ну, це, по суті, не покриті гроші. Е, за рахунок чого от Росія реально зараз збирається покривати цей дефіцит на протязі до кінця от двадцять п'ятого року. До речі, Путін, коли їздив в Китай до Сі Цзіньпіна, на початку вересня місяця в російських пабліках економічних активно обговорювалося то, що Росія буде просити Китай надати їй стабілізаційний кредит на покриття цього дефіциту, що не можна знайти всередині країни. Судячи з того, що підсумкові комюніке тих зустрічей жодним чином не згадують будь-які стабілізаційні кредити, можна зробити висновок, що Китай Росії відмовив. До речі, це вже другий раз. Перший раз за стабкредитом Росія зверталася до Китаю у двадцять третьому році. Зараз от другий раз, і другий раз вона йому, Китай відмовив Росії. Тобто, коли ми з вами дивимося на фактичну ситуацію, яка виникла, ну от вони зараз активно почали обговорювати щодо підвищення податків і до бюджету двадцять шостого року от вони збільшують податок на додану вартість, наприклад, на два відсотки. Це дуже непопулярна річ по відношенню до кінцевого споживача. Автоматично прискорює інфляцію. Вони познімали всі ковідні пільги для соціальних виплат малого і середнього бізнесу. Вони зробили купу інших е, заходів податкового тиску щодо збільшення е, конкретних платежів від е, нафтодобувних компаній. Ну, тобто вони активно шукають гроші зараз всередині себе. І то, що вони пішли по шляху збільшення оподаткування на умовах економіки, яка стагнує, а ми тільки щойно про це говорили, то це говорить про те, що в них просто фізично немає інших е, джерел. Тобто треба розуміти наступне. Е, Ті е, славетні е, висловлювання російської верхівки з приводу того, що вони можуть воювати там тридцять років, сорок років, це все повне марення. Тобто на сьогоднішній момент е, оце виснаження, в якому перебуває російська економіка, воно є абсолютно реалістичним. До речі, взагалі ця війна – це реально сьогодні війна на виснаження, і е, ті ситуації, які сьогодні є в російській економіці, реально показують, що вона реально виснажується. Тобто ресурсу в неї на сьогоднішній момент практично не лишилося. От вони починають податкову, податковий тиск на бізнес.
Пане Олег, а от я хочу зачепитися за, і це важлива теза, про те, що Росія починала війну з своїм стабілізаційним бюджетом чи резервним бюджетом, якщо там говорити на американський, резервним фондом на американський манер, в розмірі тринадцять, понад тринадцять мільярдів російських рублів. Зараз трильйонів, так, трильйонів, так.
Трильйонів, понад тринадцять трильйонів.
Розуміємо, що курс рубля не такий, <laughs> на щастя, високий, як того самого долара. Зараз лишається два і шість, тобто, ну, вже, скажімо так, скільки відсотків? Близько ну, вісімдесят відсотків, так, приблизно вісімдесят відсотків а, на цю війну витрачено. Можливо, з цим пов'язані ці всі такі думки. Воно ж навіть із нашої влади десь лунає, що а, десь в грудні, можливо, буде договір про перемир'я, тимчасове. Там, ну, вибори лишаємо за лапки. Це наша така, знаєте, українська внутрішня історія. Ми любимо вибори загалом. Але тим не менше, і десь навіть коли от після зустрічі в Анкориджі Трампа та Путіна казали, що дуже ймовірно, що Трамп міг дати, ну там, звісно ж, не, не прямим текстом, та, а якось натякнути, що от ми там даємо вам ще там три-чотири місяці, захопіть умовно ті території, які можете захопити, а далі сідаємо за стіл перемовин. Ну, можливо, це також порахували американські економісти, що насправді, коли вони використають ще ті два і шість трильйона в своєму резервному фонді, ну далі воювати, ну, настане нарешті той момент, про який на початку війни казав генерал Залужний, що війна втратить сенс і втрати, Залужний казав про людські втрати, ми зараз говоримо про економічні втрати, що втрати для Російської Федерації, потенційні втрати будуть, скажімо так, перевищувати потенційні результати цієї війни, і вона зупиниться. Як ви про це думаєте в контексті глобальної? Чи може Росія воювати після того, коли в них, і чи буде воювати, коли в них резервів у своєму бюджеті не залишиться взагалі?
Дивіться, я не стільки оптимістичний. Я спробую пояснити свою позицію.
Е, ну, дивіться, що в нормальній економіці є мірилом ефективності існування країни. Це рівень життя власного населення, правда? Ну, правда, ну, якщо в демократичному суспільстві рівень життя населення падає, на наступних виборах до влади приходять опозиційні сили з новими економічними теоріями, а ті, що допустили таке економічне падіння, йдуть відпочивати в опозицію. Зрозуміло. Для Путіна на сьогоднішній момент питання демократичних перетворень не стоїть. Для нього критерій е, ефективного існування економіки – це не е, підняття рівня доходів населення. І тут треба бути трошечки е, тверезішим. Тобто, дивіться, в чому є момент. Е, то, що сьогодні будує Російська Федерація, це є е, маленька реінкарнація Радянського Союзу. Е, державне регулювання цін, різний рівень забезпечення товарами народного споживання і нафтопродуктами в залежності від того, де ви живете. В Москві на сьогоднішній момент черг за нафтопродуктами немає. А е, якісь віддалені суб'єкти федерації, на кшталт Якутії, вже на протязі місяця заправляють тільки громадський транспорт, і то по талонах. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про особливості е, російського менталітету, особливості російського сприйняття вищого керівництва майбутніх процесів, треба розуміти, що вони шалено вони викривлені. Тим більше, а чи може Путін на сьогоднішній момент зупинити війну? А я вам хочу сказати, що це не так просто, як здається. По-перше, його вся політична система заточена на е, силові дії, пов'язані із навколишнім середовищем. Тобто вони все життя готувалися до війни. Вони не можуть вийти з війни, формально не переконавши власне населення, що вони нібито перемогли. Тому що для Путіна, а це основний для нього критерій, війна чи не війна, для Путіна це буде означати втрату влади. До речі, маленьке підтвердження того, про що я говорю. Коли ми з вами дивимося бюджет, проект бюджету Російської Федерації на двадцять шостий рік, там є дуже цікава річ. Формально в двадцять п'ятому році росіяни суто на війну, не на безпеку оборону, не на силові структури, суто на війну. Витратили, планують витратити тринадцять з половиною трильйонів російських рублів. По сьогоднішніх коштах їхніх десь сто п'ятдесят мільярдів доларів.
На двадцять шостий рік вони закладають дванадцять і вісім трильйонів. Ну, тобто формально менше. Ну, десь там приблизно там, на сімсот мільярдів російських рублів. Питається, як же ж так? А все дуже просто. Коли полізти всередину і подивитися, за рахунок чого вони збираються знижувати видатки на війну в двадцять шостому році, то це виявляється статті, які, які стосуються е, виплат контрактникам при найманні на службу. І вся система забезпечення е, контрактників по закінченню контракту. Тобто, дивіться, в чому є питання? Питання в тому, що в дійсності в Росії сьогодні на війну не дуже вистачає грошей. Вони збираються що робити? Вони збираються зменшити контрактну форму. І цілком ймовірно, ми почуємо про це в двадцять шостому році, що вони пішли на часткову мобілізацію. Тобто на дешеве залучення гарматного м'яса до себе в армію. До речі, вони зробили...
Ну, але ця опція, але ця опція ще лишається. На жаль.
Так, більше того, ця опція не тільки лишається, ця опція сьогодні підтверджується тими цифрами, що є в державному бюджеті Російської Федерації на двадцять шостий рік. Вони реально зменшують витрати на контрактників, при тому, що вони не збираються формально закінчувати війну. І ще одне, вони ж, починаючи з двадцять другого року, зробили дуже багато речей по механізму е, мобілізації, яких раніше не було. Ну, по-перше, вони е, призив на строкову службу, а в них він був весною і осінню, зараз робили круглодобовим. Окрім цього, всі повістки в них сьогодні даються в електронному вигляді в, на держпослуги, на спеціальний е, відповідний сайт, де кожен має бути громадянин Російської Федерації зареєстрований. І прихід цієї повістки на його аккаунт на цьому держпослуг автоматично буде означати, що ця послуга, що ця повістка отримана. Наступний момент. Вони збираються в оцю призивну кампанію призивників, які е, досягли вісімнадцятирічного віку, набрати на сто п'ятдесят тисяч більше, ніж було раніше. Відповідно, ті призовники, отой молоде покоління, яке вони призивають, вони будуть заміщати ті контрактники, які поїдуть на фронт. Ну, тобто, коли ми з вами оцінюємо ті речі, треба розуміти, що, ну, принаймні по російському бюджету ніяких е, очікувань е, мирних домовленостей я не вбачаю особисто.